Вітаю на каналі Штучний Геній. Сьогодні ви дізнаєтесь про найгучніші прориви у світі штучного інтелекту від рекордних інвестицій Anthropic та масштабних угод OpenAI і Microsoft до відкритих моделей Google, Mistral, Швейцарії та Китаю. Anthropic здійснила прорив на ринку ШІ, залучивши рекордні 13 мільярдів доларів у раунді Series F, що підняло оцінку компанії до 183 мільярди, утричі більше ніж півроку тому. Компанія вже обслуговує понад 300 тисяч бізнес-клієнтів, а річний дохід зріс з 1 до 5 мільярдів лише за цей рік. Головний драйвер росту – це Claude Code, який став хітом серед розробників. Нові інвестиції підуть на розробку Claude 4, посилення безпеки ШІ та міжнародну експансію. OpenAI придбала платформу для A/B тестування Statsig за 1 мільярд 100 тисяч доларів, щоб посилити свої продукти, включно з ChatGPT та Codex. Сама платформа продовжить обслуговувати клієнтів. Це одна з найбільших угод OpenAI, яка відбувається на фоні стрімкого росту компанії. Дохід уже сягнув 12 мільярдів доларів з прогнозом у 20 мільярдів до кінця року. Інтеграція Statsig допоможе швидше і безпечніше запускати нові ШІ функції. Підписуйтесь також на мій телеграм-канал. Там точно знайдете ще більше цікавих і ексклюзивних новин зі світу ШІ та технологій. Посилання в описі та закріпленому коментарі. OpenAI запустила ініціативу OpenAI for Science, яка має перетворити ШІ на наступний великий науковий інструмент для прискорення відкриттів у біології, фізиці, медицині та кліматичних дослідженнях. Проект очолив Кевін Вейл. Платформа аналізуватиме дані, генеруватиме гіпотези та моделюватиме експерименти разом із вченими, що може прискорити прориви від ліків проти раку до нових кліматичних моделей. Microsoft оголосила стратегічне партнерство з урядом Сполучених Штатів, надавши федеральним агентствам безкоштовний доступ до Microsoft 365 Copilot та інших ШІ сервісів на рік для мільйонів користувачів. Угода може зекономити понад 3 мільярди доларів за перший рік і включає знижки на Azure, Dynamics та інструменти кібербезпеки. Це частина програми OneGov, яка має масово впровадити ШІ у держсекторі Сполучених Штатів, роблячи Microsoft ключовим гравцем у цій сфері. Google оновила NotebookLM, додавши чотири нові формати Audio Overviews. Brief – це стислий одно-двоххвилинний огляд, Critique – експертний фідбек, Debate – дискусія з різними поглядами, Deep Dive – розгорнутий аналіз. Оновлення з новими голосами роблять огляди більш природними та персоналізованими, а користувачі можуть обирати довжину, мову і стиль. Це робить NotebookLM потужним конкурентом ChatGPT та Claude, але з акцентом на освіту і аналітику.
Mistral AI представила масштабне оновлення Le Chat, понад 20 нових Enterprise MCP конекторів GitHub, Notion, Jira, Stripe, Zapier та інші, та функцію Memories для персоналізації з урахуванням приватності. Це робить Le Chat потужним бізнес-хабом для роботи з даними та інструментами, а також конкурентом OpenAI та Google із фокусом на європейські стандарти безпеки. Швейцарія запустила Apertus – першу відкриту велику багатомовну LLM країни під ліцензією Apache 2.0. Модель тренована на суперкомп'ютері Alps з акцентом на понад 1000 мов, включаючи рідкісні діалекти. Apertus позиціонується як прозора альтернатива закритим моделям OpenAI і Google, підкреслюючи прагнення Швейцарії стати європейським хабом відкритого ШІ. Китайський гігант Meituan відкрив код моделі LongCat Flash Chat, зробивши її однією з найшвидших і найдешевших на ринку, лише 70 центів за мільйон токенів при швидкості понад 100 токенів в секунду. Вона перевершує GPT-4 і 1 та Gemini 2 і 5 Flash у бенчмарках для агентних завдань. LongCat уже інтегрована у сервіси Meituan і доступна на Hugging Face та GitHub, демонструючи перехід Китаю до відкритих ШІ екосистем. Дякую за перегляд відео. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступні випуски про найцікавіші події у світі штучного інтелекту.